Вітаю вас, друзі, на щотижневому випуску новин зі світу сімрейсингу та ігор, пов'язаних з автомобільною індустрією. Давайте поглянемо, що нам запропонувала індустрія цього тижня. А також, друзі, відразу хочу запросити вас підписатись на канал та поставити свій лайк. Якщо якась тема буде вам особливо цікава, тоді запрошую вас до обговорення в коментарі. Влаштовуйтесь зручніше, поїхали! GT Manager 24 – це спін-офф мобільної гри GT Manager, розроблений Tiny Digital Factory. Хоча точна дата виходу ще не оголошена, демо-версія гри стала доступною в рамках заходу Steam Next Fest, дозволяючи гравцям отримати уявлення про те, що на них очікує. Демо-версія GT24 не зможе вас розважити на кілька годин. У ній доступні лише три гонки класу GT4, після чого демо-версія гри закінчується. Спершу гравці GT Manager відчують схожість з GT Manager 24. Хоча меню виглядає трохи по-іншому і графіка, особливо автомобілів, краща, ніж у мобільній версії гри, але принципи гри такі самі. Більшість елементів, таких як гонщик, інженер і навіть деталі автомобіля, керуються за допомогою карток, які гравець може збирати і встановлювати. Кваліфікація на трасі відбувається автоматично для обох ваших автомобілів. Перед гонкою ви можете вибрати, на якому складі шин, м'яких, середніх, проміжних або дощових, почнуть кожен із ваших гонщиків. Кожен автомобіль має три рівні швидкості, кожен з яких впливає на стирання шин і температуру, а також на ресурс двигуна. Пітстопи тим часом виправляють всі ці параметри, і ви можете вибрати інший склад гуми для виходу на трасу. М'які шини значно швидше, але також швидше зношуються. Знаходження балансу між кількістю пітстопів і ділянками на м'яких шинах і є ключем до успіху. Демоверсія GT24 дає лише легке уявлення про саму гру. Якщо ви цікавитесь майбутнім гри, вам, можливо, для початку краще перевірити мобільну версію GT Manager, яка доступна безкоштовно в App Store та Google Play Store. Цього року відбудеться нова подія FIA Motorsport Games, продовжуючи співпрацю з Assetto Corsa Competizione, яку Kunos вже офіційно оголосили. Третя подія FIA Motorsport Games запланована з 23 по 27 жовтня і відбудеться у Валенсії, обіцяючи захоплюючу програму. І знову Assetto Corsa Competizione підтверджує свою позицію як перший вибір для кіберспортивних змагань у категорії GT. У категорії GT eSports гонщики будуть змагатись на платформі Assetto Corsa Competizione в гонках з трохи подовженими тривалостями, включаючи обов'язкові зупинки в боксах. Місцем проведення змагань з кіберспорту стане місто мистецтв і наук у Валенсії, обладнане 24 симуляторами з ідентичним високопродуктивним обладнанням, що забезпечує рівні умови для всіх учасників. Під керівництвом EK Sports змагання пройдуть за форматом, подібним до 2022 року, включаючи в себе загальні кваліфікації, чвертьфінал, останню можливість, півфінали та фінал на золото в обох категоріях. Учаснику змагань повинно бути щонайменше 16 років, і він повинен мати дійсну ліцензію ITD1. Засновник Kunos Simulazioni Марко Масаруту підкреслив, що зобов'язався надавати першокласні гоночні враження і розвивати майбутні таланти. Реєстрація на FIA Motorsport Games 2024 року відкриється 4 березня.
У iRacing на наступний сезон готуються великі зміни. У компанії анонсували, що 4 нові траси будуть додані до базового пакету, і це означає, що всі підписники матимуть до них безкоштовний доступ. Крім того, компанія оновлює багато існуючих трас, додаючи на них 3D-бордюри, що вже вразило гравців своєю реалістичністю та впливом на гонки. У нотатках про реліз підкреслено, що розробники завжди намагаються надати своїм клієнтам продукт вищої якості. Підписники мають доступ до постійно поліпшуваного продукту та розширюючогося портфоліо гоночного контенту. Також наголошується, що навіть з базовим контентом гравці мають достатньо автомобілів та трас, щоб повноцінно брати участь у багатьох серіях без додаткових витрат. Зазначається також, що на тлі постійного підвищення цін у подібних сервісах ціни на iRacing залишаються стабільними і передбачуваними. Разом з розширеним набором включеного контенту, цінність, яку надає iRacing, стала більшою, ніж коли-небудь раніше. Також відзначається впровадження 3D-бордюрів на трасах, що відбулось в минулому сезоні, і отримало позитивний відгук від гравців. Підкреслюється, що ці бордюри додали нової динаміки до гонок, і вони будуть включені до всіх нових трас, а також будуть додані на деяких існуючих, таких як Себрінг та Фуджі. В цілому нотатки про реліз підтверджують постійний розвиток і покращення iRacing, який намагається задовольнити потреби своїх клієнтів, надаючи їм якісний продукт і велику цінність за доступну ціну. Також розробники розпочали роботу над проектом, який дуже потрібний і буде корисним як для самого симулятора, так і для майбутньої консольної версії NASCAR 25. Компанія висловлює вдячність NASCAR як одному з перших партнерів та підкреслює значний внесок у розвиток продукту. Зокрема, щодо контенту, пов'язаного з NASCAR, є багато можливостей для його подальшого поліпшення, які здійснюються у проєкті NASCAR Remaster. Щодо гоночних автомобілів, великий фокус приділяється розширенню класів ендуро, зокрема класу GT3, який отримує значне оновлення у 24 і 25 роках. Також ведеться постійна робота із покращення продуктивності та оптимізації. З оновленням 5.0 у Forza Motorsport додали деякі поліпшення, а саме, гравці тепер можуть зберігати повтори перегонів залежно від їх тривалості. Робота над покращенням тривалості збереження триває. Також гравцям доступна можливість пропустити тренування перед гонкою в режимі кар'єри. Якщо гравець вже виконав тренування, гра автоматично створює точку збереження і надає додаткові параметри під час повернення до гонки. Виправлено проблему, яка призводила до зависання екрану завантаження у багатокористувацькій грі під час зміни налаштування палива та шин. Також гравцям тепер пропонується зберегти свої лівреї перед виходом з редактора. Додане розширене масштабування до редактора олівців для накладення наліпок на автомобіль. У ПК-версії внесені численні вдосконалення, спрямовані на зниження навантаження на центральний процесор і краще використання графічного процесора для підвищення частоти кадрів. Виправлена проблема з профілями налаштування керма, які повертались до налаштувань за замовчуванням після перезапуску гри. Ну і звісно, головною подією в цьому оновленні стало додавання легендарної траси Нордшляйфе. Будьте готові впоратись з захоплюючим викликом Нюрбургрінг Нордшляйфе.
Ця культова траса – це не лише її 23-кілометрова довжина чи страхітливі повороти, це свідчення історії перегонів. Розташована в Нюрбурзі, Нордшляйфе відома своєю складною та непередбачуваною природою. Траса побудована у 20-х роках, має понад 170 поворотів, 300 метрів перепадів висоти та відома своїми довгими прямими та каруселью, поворотами з креном, який дає відчуття перебування у величезній чаші. Рекорд кола серійного автомобіля належить Mercedes AMG One з часом 6 хвилин 35 секунд та 183 сотих. А загальний рекорд кола 5 хвилин 19 секунд 546 сотих належить автомобілю Porsche 919 Hybrid Evo. Дізнайтесь, що робить цю трасу адреналіновим тиглем, який доводить водіїв, виробників і автомобілі до межі можливостей. Відчуйте легендарну трасу Нордшляйфе у режимі кар'єри та Rivals Time Attack або створіть власні трек-дні у приватній багатокористувацькій грі. Заглядаючи вперед, шосте оновлення, яке вийде наступного місяця, представить зміни в розвитку автомобілів та інші вдосконалення на основі відгуків спільноти, а також події в Spotlight. Також шосте оновлення не включатиме в себе додавання нової траси. Наступний випуск нового треку запланований на сьоме оновлення, яке очікується у квітні. Команда розробників Le-Mans Ultimate після оголошення про початок раннього доступу та необхідних вимог для запуску розкрили деяке програмне забезпечення для постобробки, яке вони використовують для підвищення реалізму в симуляторі. Битва людини і машини проти часу також повинна враховувати зміну погодних умов, стану траси та зміну дня і ночі, і Le-Mans Ultimate не буде винятком. Гра має бути випущена 20 лютого цього року у ранньому доступі на ПК у Steam як офіційна гоночна гра чемпіонату світу з перегонів на витривалість, і вона скористується інтеграцією системи постобробки YEBIS, відомої своїми передовими ефектами комп'ютерної графіки та оптичного виразу. Studio 397 розробила вдосконалену графічну систему останнього покоління, каже керівник студії. Це включає переходи від дня до ночі, змінні погодні умови, а також динамічну гоночну поверхню з накопиченням гуми та каміння. Вдосконалені оптичні ефекти YEBIS значно покращили якість та занурення нашої графіки, і ми продовжимо використовувати її, покращуючи підсистему графіки в наступні місяці та роки. Фотореалістична графіка реалізована в багатьох областях у Le-Mans Ultimate, таких як погодні умови, сміття на вітровому склі, реалістичний потік води та калюжі на трасі. Постефекти YEBIS сприяють реалізму та динамічному візуальному виразу в цьому гоночному середовищі за допомогою різноманітних оптичних та світлових ефектів, таких як глибина різкості, блиск та інші реалістичні та імерсивні ефекти об'єктива. Ця технологія – це ідеальне рішення для моделювання в режимі реального часу для симуляторів, що забезпечує чудову сумісність із досвідом Studio 397 у цьому жанрі, зазначає генеральний директор Silicon Studio Corporation. Гармонійне поєднання нашої технології та досвіду розробників Studio 397 дозволяє візуальним ефектам гри досягти своєї вершини. Ми віримо в те, що це виняткова гра, яка не розчарує очікування гравців.
Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, то не забувайте, будь ласка, поставити свій лайк. Ну а якщо ви тут вперше, тоді запрошую вас підписатись, щоб не пропустити нові випуски новин. Бережіть себе та своїх рідних і по можливості намагайтесь донатити на ЗСУ. Дякую за вашу увагу. До зустрічі в коментарях та на віртуальному треку.